Кожного тижня, кожного місяця запроваджуються нові рішення і урядом, і народними депутатами, які потім використовуються і працюють саме на захист наших ветеранів. От дуже конкретна є практика, яка почала працювати зовсім нещодавно, постанова уряду, яка передбачає, що родини полонених або зниклих безвісти матимуть можливість користуватися їхніми пільгами, зокрема житловими субсидіями. І це відбуватиметься до моменту звільнення ветерана з полону або визнання його в судовому порядку безвісти відсутнім чи померлим. Це дуже важливе питання, про яке саме говорили наші ветерани. І цими пільгами зможе користуватися один із членів сім'ї ветерана, який з ним проживав. Це може бути і чоловік, дружина, працездатні батьки, діти до вісімнадцяти років, неодружені, повнолітні діти з інвалідністю першої, другої групи, а також інші особи, які перебували під опікою ветерана. Є серйозні дуже проекти, які стосуються медичної реабілітації. Зокрема, це, наприклад, «Повернемо зір захисникам та захисницям України». Він розрахований на учасників бойових дій, комісованих з військової служби за станом здоров'я та на осіб з інвалідністю внаслідок війни. Завдяки цьому проекту безкоштовно можна пройти повне обстеження, оперативне та лазерне лікування захворювання очей, а також дуже важливо пролікувати рубцеві зміни обличчя. Також дуже себе гарно зарекомендувала така допомога, як допомога стоматологічна та зубопротезування. На сьогодні більше ніж сто стоматологічних клінік долучились до цього проєкту по всій країні і підписали договори з Національною службою здоров'я. Ну і наостанок хотів би сказати, що нещодавно Міністерство освіти і науки створило платформу для пошуку освітніх можливостей для ветеранів. Ця платформа містить на сьогодні понад тисячу двісті освітніх опцій. Тому, ще раз повторюсь, в цілому можна сказати, що нові проекти та програми, які охоплюють різні сфери життя ветеранів, з'являються майже щомісяця. Державна уваж... Держава уважно моніторить такі ініціативи, і коли переконується, що дійсно вони насправді корисні, вони їх підтримують, і найголовніше, уряд фінансує ці програми.